Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Дівчатка мої, хлопчики. <laughs> Саме так я до вас звертаюсь, бо я вважаю, що а, просто, знаєте, як ми дорослішаємо, але лишаємось тими самими хлопчиками і дівчатками, що й раніше. Можливо, хтось, знаєте, доростає до дванадцяти років, тринадцяти, <laughs> чотирнадцяти, але не більше. А, ну, це, знаєте, гумор мій такий. Так ось, дівчатка і хлопчики, не сваріться в коментарях. Все добре. Я знаю, що на нашому каналі є не тільки дівчатка і дорослі дівчатка, але і хлопці, і дорослі хлопці. Мені це дуже приємно. Тому будьте чемні. Ваша пані Ганна і Радіо Бука. Приємного вам дня!